Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами станемо справжніми науковцями і завітаємо до дослідницької лабораторії. Скажіть, скільки на землі рослин? Дуже багато. А яку користь вони приносять до нашої планети? Вони поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, який так необхідний для нашої планети. До якої природи належать рослини? Рослини належать до живої природи. А що спільного у всіх рослин? У всіх рослин однакова будова. Розгляньте рослинний гербарій. Подивіться, які рослини у нас є: кульбаба, кропива, подорожник, грицики, лопух. Ці рослини, хоч і не схожі одна на одну, але мають щось спільне. Знаєте ви, що саме? Так, у кожної рослини є коріння, стебло, листя, квітки та плоди. Саме за цими ознаками ми відрізняємо рослини від іншого живого світу. Послухайте про значення кожної частини для життя рослини. Що це таке у рослини, дітки? Корінь, вірно. Корінь закріплює рослини у ґрунті, поглинає, постачає воду та розчинені в ній мінеральні речовини. А це у рослини стебло. Стебло слугує опорою та виконує генеративну роль для листків, бруньок та квіточок. А ще у рослини листочки. Листочки виконують функцію фотосинтезу, випаровування та газообміну. А це у рослини квіти. Квіти призначені для запилення і утворення насіння та плодів. А ще самі плоди. Плоди слугують для захисту і розповсюдження насіння. Дітки, скажіть, а які ми знаємо квіти, які розмножуються насінням? Це в нас астра. Ось так виглядає її насіння. А це в нас чорнобривці. А ось так виглядає їх насіння. А це що за квіточка? Це кульбаба. І ось так виглядає її насіння. Як ще можуть розмножуватися квіти? А ще рослини можуть розмножуватися вусами, живцями, цибулинками або бульбами. Чи можуть квіти розмножуватися листочками? Ось подивіться на листочки фіалочки.
Якщо листочки фіалочки поставити у скляночку з водичкою, почекати трошки, то що нового з'явиться на ній? Так, це утворились корінці. А для чого вони потрібні? Правильно, для того, щоб посадити цей листок у ґрунт і виросте нова квіточка. А ще й рослини, які розмножуються за допомогою живцювання, живцями. Ось приклад живців троянди. Для того, щоб посадити правильно, її треба взяти спочатку горщик, насипати в нього дренаж, камінці такі. Потім насипаємо землю до самого верху, поливаємо її водичкою, а у центрі горщика робимо невеличке заглиблення та засаджуємо наш живець до першого листочка. А тепер давайте з вами повторимо будову рослини. Скажіть, будь ласка, що це у рослини? Як називається? Так, це корінь, молодці. А що це у рослинки? Стебло, вірно. А що це у рослини? Листя, вірно. А що це у рослини? Квіти, вірно. А що це у рослинки? Плоди з насінням, молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами розмовляли. Ми розмовляли про рослини. А до якої природи належать рослини? Вони належать до живої природи, правильно. А чим розмножуються рослини? Рослини розмножуються насінням, листочками, а ще живцями. Правильно. Я вам бажаю гарного дня. До побачення!